У Світовому банку відзвітували про наслідки російського вторгнення. Загальні потреби в реконструкції та відновленні України оцінюються приблизно в 411 мільярдів доларів. Сектори з найвищими передбачуваними потребами для суспільства є транспорт, відновлення житла, йдеться у звіті. Як передає РБК Україна, найбільш постраждалими вважаються Донецька, Харківська та Луганська області. Те, що Російська Федерація вдалася до підготовки особового складу на базі набагато менш досвідченої білоруської армії, підкреслює, що спеціальна військова операція Росії серйозно порушила систему підготовки російських військових. Йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. Видання «Європейська правда» також передає, що Російська Федерація розглядає постійну непряму підтримку війни з боку Білорусі як важливий політичний меседж. Якщо Європа зволікатиме, зло може встигнути перегрупуватися та налаштуватися на роки війни, наголосив президент Володимир Зеленський. Як пише УНІАН, він зазначив, що на це також впливає затягування Заходом ухвалення рішень про передачу Україні сучасних винищувачів та далекобійної зброї. Якщо спільні зусилля будуть рішуче спрямовані на українську перемогу, то перемога буде вже цього року, сказав Зеленський.